Всім привіт! Ми з України. З вами генеалог Сергій Фазульянов. Зведення. Була сьогодні одна тривога, вчора одна. Ну, в цілому більш-менш нормально. Принаймні у нас досить тихо ці два дні. А по решті ми вже замовили певну кількість жорстких дисків для передачі до Державного архіву, Центрального державного історичного архіву України в місті Київ. Чекаємо, коли їх привезуть. Як вони будуть в мене, буду показувати, буду розказувати і будемо готуватися до передачі до архіву. Сподіваюся, це буде вже незабаром. Другий момент стосується нашого збору на підрозділ бойових генеалогів. Вже перші посилки з нашими акумуляторами логіст наш отримав і формує відправку безпосередньо у підрозділ. По залишку коштів. Кошти я, як і обіцяв, я переказую на Євгена Ліра. Він зараз збирав на пікапи для 93-ї бригади. На пікапи він зібрав. Зараз він вже збирає на шоломи для цієї ж бригади. Відповідно, гроші йому ці зайвими не будуть. Там не дуже велика сума надлишку, але вона є і вона буде хоча б трошечки помічною для його збору. І поки що ми не збираємо. Подивимось, можливо, буде ще щось з зборів для бойових генеалогів, тоді ми теж долучимося і включимося в процес. Стосовно подальшого генеалогічного нашого розвитку, схоже, що настає момент, коли потрібно радикально переосмислювати самі підходи, виходячи з вкрай обмеженої джерельної бази, якою вона стала з 24 лютого. І тут вже все лише залежить від часу, як вдасться адаптуватися до процесу, як вдасться з цим всім працювати. Якщо чесно, я зараз трошечки перебуваю в певною мірою розгубленому стані, тому що за ці вже 33-й день, і от десь за 30 днів я зміг зробити тільки одне замовлення, один етап замовлення ми закрили вчора. І це дуже повільно, це неймовірно повільно, враховуючи, що перед тим я працював одночасно над кількома десятками замовлень. І одночасно по ним йшов рух. Тепер я працював над одним замовленням, там, де це можливо, де в мене були документи, і Ну, це дуже повільно, я не знаю, як з цього, поки що не вирішив, як з цим боротися, як з цього виходити. Скоріш за все, ми стоїмо на порозі оцієї певної атомізації, коли дійсно будуть в виграші більше локальні дослідники, які на місці змогли до війни закумулювати у себе великі або умовно великі масиви документів. Ну, наприклад, якщо там на Волині працює Сергій Батоговський або Артур Альошин, то вони могли б перед війною зібрати собі колекції документів. Я знаю, що вони зібрали певні колекції сканів документів і можуть з ними працювати. Так само по Вінниці я, Віктор Долецький, не знаю, інші дослідники, які працювали по Вінниці, ми певні колекції зібрали, вони певною мірою перетинаються, вони певною мірою одна одну доповнюють, і ми будемо, скоріш за все, певний час виїжджати за рахунок обміну цими сканами одне з одним і загальному шерінгу завдяки проекту COVID Scan Sharing. Те саме стосується, в принципі, будь-якого регіону, де були свої локальні дослідники, які постійно працювали над оцифруванням. Стосовно оцифрування глобального, то у нас на сьогоднішній день зберігаються, в принципі, непогані колекції, ну, в плані доступності, да? Тобто я зараз кажу не про те, що їхній стан, їхню збереженість фактично сканів, а саме про доступність там онлайн або офлайн, ну, умовний офлайн, да? Тобто хтось може комусь передати. Тобто це така не публічний інтернет, скажімо так. То там і Чернігів досить непогано доступний, там і Житомир непогано доступний за рахунок публікації дзеркал, да, шляхом дзеркалення сканів з сайту на Вікіпедії, наприклад. Частково Хмельницький. Вінниця, в принципі, для нас не є проблемою. Архів частково працює, скани, наскільки я розумію, вони намагаються робити, і, в принципі, можна спробувати замовити. Те саме стосується, скоріш за все, Кропивницького, а, можливо, ще якихось архівів, але це треба кожен раз точково звертатися до архіву і взнавати, яка ситуація. Найбільші проблеми, звичайно, будуть з архівами Чернігівської, Сумської, Харківської області, з усіма архівами, які розміщені в Києві.
але менше, ніж там з тим же Харківським архівом, з архівом Миколаївської, Херсонської області. Певною мірою це буде перекриватися Family Search, те, що вони встигли опублікувати або оцифрувати і будуть публікувати, там, ну, наприклад, по Полтавській області. Да? Але все одно це буде часткова доступність і певну частину, ну, точніше, не документів, а замовлень, які були активними на початок повномасштабного вторгнення, доведеться призупинити, ну, або заморозити аж до перемоги. Тобто, коли стануть доступними всі архіви і можна буде знову розконсервувати ці замовлення і працювати з ними. Що в цей момент робити? Ну, мабуть, намагатися шукати якісь альтернативні джерела. Можливо, бібліотеки якісь доступні, можливо, якийсь обмін між дослідниками, можливо, пошук якихось незатребуваних, нетривіальних джерел і документів, які стосуються потрібної там географії, потрібних місцевостей. В кожному випадку завжди, як і будь-яке генеалогічне дослідження, це буде індивідуальна історія, тому що частина документів може бути в архівах Росії, частина документів в архівах Польщі, Румунії, Чехії, Словаччини, залежно від регіону, залежно від ситуації, залежно від періоду, про який ми говоримо. Документи, вони як і були розпорошені, так і залишилися. Просто частина первинного апарату джерельного, вона стала недоступною. Тому деякі дослідження доведеться намагатися проводити, перестрибуючи первинні джерела і звертаючись одразу до вторинних, а то й до третинних. Кількість випадків, в яких це буде ефективно, вона не дуже велика, але сподіваємось, що це не триватиме довго і наша перемога буде якнайшвидше. Тому що працювати в умовах війни з обмеженою джерельною базою досить проблематично, і більшість, не те що дослідників, а скоріше більшість замовників таких досліджень, вони будуть відмовлятися від початку досліджень або від їхнього продовження. І це, в принципі, зрозуміло. І я не думаю, що дуже багато буде такої от дійсно дрібної роботи по пошуку цих от там вторинних, третинних джерел для обходу тих лакун, які виникли з 24 лютого. Тому, в принципі, ми закликаємо всіх з усіма обмінюватись. Якщо немає такої можливості ділитися з усіма, то хоча б обмінюватись один з одним. По запиту, по якимось зверненням, будемо це так називати. Відповідно, виходячи з цього, я закликаю всіх сісти і навести лад в своїх сховищах. Систематизувати їх по фонд, опис, справа, ну, відповідно, спочатку по архівам, потім фонд, опис, справа, і створити списки того, що у вас є, якщо це ще не зроблено. Можливо, є сенс опублікувати такі списки, щоб можна було до вас звернутися. Це те, що стосується безпосередньо дослідників власного родоводу, або комерційних дослідників, або професійних дослідників. Ну, а те, що стосується замовників таких досліджень, то в мене, в принципі, заклик знову той же самий, що був кілька днів тому, той, що і завжди. Якщо маєте можливість, закрийте борги по проведеним дослідженням. Якщо маєте можливість, то, можливо, проплатіть аванс наперед тим дослідникам, з якими ви вже працюєте або планували працювати. Ну і, звісно, якщо маєте таку можливість, то поговоріть з вашими вже, дослідниками, які вже ведуть ваші дослідження. Можливо, є варіанти розширення ваших досліджень для того, щоб в цей складний час знайти шляхи для постійної роботи над ними, для того, щоб їх не заморожувати, не призупиняти або законсервовувати і так далі. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ми скоро переможемо найближчим часом. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Бувайте, бережіть себе!
Реквізити, за якими Євген Лір збирає на шоломи для 93-ї бригади, ви знайдете в описі цього відео.